Привіт, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок «Я досліджую світ». Тема сьогоднішнього уроку – дослідження, чи поглинають рослини воду. Дітки, перед тим, як ми проведемо сьогоднішній урок, давайте пригадаємо інформацію, яку дізналися на минулому уроці. І повторимо, що таке експеримент. Експеримент – це спосіб або спроба, які потребують підтвердження чи спростування. Форма пізнання природи у спеціально створених умовах. Давайте ми зараз з вами повторимо, із яких кроків складається проведення експерименту. Перше – мета, друге – гіпотеза, третє – ресурси, четверте – план, п'яте – сам експеримент, шосте – фіксування результатів і сьоме – висновки. Дотримуючись всіх кроків для проведення експерименту, дослідіть, будь ласка, чи поглинають рослини воду. Візьміть два, дві, три, чотири скляночки з водою. У кожну додайте харчовий барвник. Перемішайте дуже добре, щоб харчовий барвник розмішався, розчинився. Помістіть в кожну склянку одне стебло хризантемки чи троянди, можна квіти замінити листячком пекінської капусти. Залиште рослинки у зафарбованій воді на декілька годин, але спостерігайте за рослинками для того, щоб потім зробити висновок. Ми будемо з вами проводити експеримент за допомогою кроків. Перше, яка мета нашого сьогоднішнього експерименту? Дослідити, чи поглинають рослини воду. Дізнатися, чи дійсно це так, чи, можливо, це неправда. Гіпотеза. Рослини поглинають або не поглинають воду. От нам сьогодні потрібно про це дізнатися. Якими ресурсами ми будемо користуватися? Нам необхідні рослини, чиста вода, різного кольору барвники, склянки, гумові рукавички, ножиці і паличка для того, щоб розмішати барвнички. Якщо немає палички, можна використати маленьку чайну ложечку.
Тепер, дітки, нам необхідно скласти план нашого експерименту. Перше, це потрібно підготувати всі ресурси. Можливо, дещо треба зірвати на городі або на клумбі, можливо, дещо потрібно купити в магазині. Друге. Налити у скляночки воду та розчинити у воді барвники. Третє. Підготовлені рослини, підрізані, поставити у зафарбовану воду та залишити на декілька годин. Якщо таке можливо, навіть на півдня або й на цілий день. Четверте. Періодично заходити в ту кімнату, де стоять наші рослини, і спостерігати, чи відбуваються якісь зміни. П'яте. Обов'язково зміни потрібно зафіксувати, тобто зафіксувати результати дослідження. Ви можете зробити фото на початку вашого дослідження, сфотографувати рослинку, всередині дослідження і в кінці дослідження. І шосте, ми маємо з вами зробити висновки. Як правильно проводити експеримент, перегляньте, будь ласка, за відеороликом.
Діти, сьогодні ми проведемо дослід, за допомогою якого дізнаємось, чи поглинають рослини воду. Під час проведення досліду треба обов'язково дотримуватись правил, накрити стіл плівкою для того, щоб не забруднити його, і працювати у перчатках. Що ж нам знадобиться для проведення досліду? Листя пекінської капусти або квітка троянди чи хризантеми, склянки з водою, барвники різного кольору, паличка та ножиці. Давайте зараз запишемо у зошит, що нам необхідно. Пропоную, діти, розпочати дослід. Перше, що ми повинні зробити, налити з вами у склянки води десь наполовину. Далі, діти, ми повинні з вами обережно взяти ножиці та відкрити пакетик з нашим барвником. Вміст пакетика висипати у склянку. Покласти пакетик, взяти паличку, розмішати, покласти паличку на серветку. І так з наступним нашим пакетиком. Вміст наступну склянку. Обов'язково треба розмішати паличкою.
Покласти паличку на серветку. І так, третій пакетик. Розмішати. Діти, ми з вами отримали три склянки з водою різного кольору. Червоний, жовтий і зелений. Нам залишилось з вами лише додати до цих скляночок листя капусти. Беремо і трошечки відрізаємо. І у скляночку. Також робимо з кожним листочком. Далі, діти, нам залишилось лише спостерігати, чи наповниться лист капусти водою, чи ні. Діти, дослід можна завершити. Подивіться, будь ласка, як зафарбувалось листя капусти. Червоним кольором стало. Тут листячко пожовтіло, навіть пофарбувалося внизу, бачите? А це стало ще більш насичене зеленим. Можемо зробити висновок, що рослини поглинають воду.
Як провести експеримент, дітки, ви вже переглянули на відеоролику. Можливо, навіть і розпочали свій експеримент. А тепер подивіться, як цей експеримент проводила я. Спочатку я налила три склянки з чистою водою. Далі я розчинила три різних барвника. Зелений колір у першій склянці, червоний колір у другій склянці і синій колір у третій склянці. В кожну із скляночок я поставила одну квіточку білої троянди та залишила свої рослинки на півдня.
І коли пройшло декілька годин, ось такий результат я отримала. Перша троянда у мене отримала зелене забарвлення. Пройшло всього-навсього декілька годин, тому мої квіти не яскравого кольору, але в них чітко просліджується колір. Перша троянда має ледь зелене забарвлення, друга троянда ледь червоне і третя троянда ледь блакитне. Але все рівно видно, що мої рослини змінилися. Ці результати я обов'язково зафіксувала у вигляді фотографій. Записала або сфотографувала. І який ми можемо, дітки, зробити висновок після нашого експерименту? Що рослини пофарбувались у колір води, в якій вони стояли. І саме це нам доводить, що вони поглинають в себе воду, в якій знаходяться. А для цього ми і проводили цей експеримент. Який висновок ми можемо зробити наприкінці нашого уроку? Експеримент – це один із способів дослідження природи. Щоб правильно його провести, необхідно дотримуватися всіх кроків і всіх правил. Жоден експеримент не проходить без спостереження. Навіть сьогодні ми з вами, коли залишили свої рослинки у різнокольорових водах, ми ходили і спостерігали, чи відбуваються з ними якісь дії. Я пропоную вам обрати цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою наприкінці уроку «Я досліджую світ». Якщо урок вам сьогодні дуже сподобався, ви обираєте зелену цеглинку. Якщо урок вам просто сподобався, ви обираєте жовту цеглинку. А якщо урок вам раптом не сподобався, тоді ви обираєте червону цеглинку. А я хочу, дітки, подякувати вам за вашу увагу, за роботу на уроці та чекаю на ваші звіти про виконані досліди.